Благодійний фонд «Сучасна Україна» не зупиняється. За майже 3,5 роки повномасштабної війни ми залучили і допомогли нашим захисникам близько 250 мільйонів допомоги. Це FPV-дрони, сучасна техніка, старлінки, машини, реби і все, що потрібно нашим захисникам. Ми звертаємося до кожного українця з закликом, щоб не зупинялися, щоб були поряд із волонтерами, і з нашими захисниками, тому що саме ми, волонтери, небайдужі українці, надійний тил для наших захисників і та необхідна допомога, яка миттєво надходить для виконання поставлених задач. Нам потрібно гуртуватися, незважаючи на той період часу, скільки ми боремося за нашу незалежність. Ми маємо пам'ятати одне, що завтра і сьогодні наступає завдяки нашим захисникам. Тому наша місія – гуртуватися, залучати підтримку і швидко, ефективно та якісно її направляти нашим козакам, які на передовій. Дякую кожному. Ми далі рухаємося на Донецький напрямок для того, щоб зустрітися з захисниками і передати необхідну допомогу. Слава Україні! Героям слава!